Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Суд покарав експоліцейського за несвоєчасне подання декларації після звільнення з посади. На Хмельниччині суд визнав колишнього поліцейського винним у несвоєчасному поданні без поважних причин декларації. Новоушицький райсуд Хмельницької області визнав винним у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, колишнього старшого дільничного офіцера місцевого відділення поліції. Він несвоєчасно подав декларацію після звільнення з посади. Про це повідомив Хмельницький апеляційний суд. За постановою тридцятирічний мешканець селища Дунаївці проходив службу в Національній поліції України з першого жовтня дві тисячі двадцятого року по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Декларацію особи, яка припинила діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави, за дві тисячі двадцять перший рік він подав тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У судовому засіданні експоліцейський вину у вчиненні правопорушення не визнав, пояснив, що не знав про необхідність подання декларації до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, тому подав того дня, коли дізнався про зміну в законодавстві. Його вину у вчиненні адміністративного адмінправопорушення, пов'язаного з корупцією, доводять докази, вважає прокурор. Тому просив суд визнати правопорушника винним за частиною один статті сто сімдесят два шість КУпАП і призначити йому штраф у мінімальному розмірі. Суд зауважив, що дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року набрали чинності зміни до деяких законів України, які стосуються порядку подання декларацій в умовах воєнного стану. Відповідно до змін, ті, хто у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках не подав декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, мають подати її не пізніше тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. За даними витягу з офіційного сайту НАЗК, експоліцейський подав декларацію тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто з порушенням визначених законодавством строків. Поважних причин пропуску строку суд не встановив. На переконання судді, докази на підтвердження винуватості колишнього правоохоронця належні, допустимі, достовірні й узгоджуються між собою. Доказів, які б спростовували його винуватість, суду не надано. Доводи про те, що він не знав про необхідність подання декларації, судом до уваги не беруться, оскільки про необхідність подання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, неодноразово повідомлялось на сайті НАЗК та публікувалось у засобах масової інформації. Тобто ця інформація є відкритою, відтак він, як особа, на яку поширюється дія закону України про запобігання корупції, зобов'язаний був цікавитися нею, йдеться у постанові. Тому суд визнав колишнього поліцейського винним у несвоєчасному поданні без поважних причин декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави, та наклав на нього стягнення у виді вісімсот п'ятдесят гривень штрафу. Постанова не набрала законної сили та може бути оскаржена до апеляційного суду. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.